Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як зібрати електровелосипед Dorozhnik eONYX на двадцятому колесі. Для початку вскриваємо нашу коробку. Ось в такому вигляді приїжджають наші велосипеди. Також окремим місцем іде акумулятор і комплектуючі до велосипеда. Розпаковуємо наш велосипед від пакування за допомогою ножиць або тросоріза. Після того, як зняли пакування, фіксуємо кермо і встановлюємо переднє колесо. Для цього фіксуємо винос, беремо наше кермо, відкриваємо ексцентрик, вставляємо наше кермо в шток виноса. Висоту потім ми підгонимо вже по факту. Перед тим, як встановити колесо, краще зафіксувати спочатку крило, а потім поставити колесо. Знімаємо нашу фару, ми її перекручуємо і заодно встановлюємо переднє крило. Стійка фіксується трьома точками опори. Знизу дві фіксації і зверху разом з фарою. Після того, як зафіксували крило, встановлюємо колесо. Переплутати важко, у нас з одної сторони йде ротор, тому вставляємо ротором до каліпера, до машинки. Ось так. Переднє колесо у нас на бистроз'ємі, тобто на ексцентрику. Ніякі гайки крутити не треба. Ексцентрик знаходиться під седлом в паспорті до велосипеда. З одної сторони буде пружина і гайка, і з іншої сторони буде пружина і гайка. Вставляємо втулку, з іншої сторони пружину і гайку. І закручуємо, але закручуємо не до кінця, щоб ексцентрик у нас затягнувся. Дотягуємо до того моменту, поки вже не буде навантаження. От зараз відчуваємо, що йде навантаження, і ось так от з зусиллям затягнули. Далі встановлюємо наше седло. Тут дуже просто. Відкриваємо ексцентрик, вставляємо седло, затягуємо наш ексцентрик теж з зусиллям. Наступним етапом встановлюємо педалі. Педалі у нас підписані R права, L ліва. Праву педаль закручуємо по годинниковій стрілці, ліву проти годинникової стрілки.
Протягуємо наші педалі ключем номер п'ятнадцять для більш надійної фіксації. Далі ми виставляємо всі компоненти під себе, щоб було зручно, безпечно і комфортно. Кермо трошки про-, провертаємо, щоб ручки були приблизно під кутом сорок п'ять градусів. От тепер у нас гальма на рівні, дисплей виставляємо, важіль газу теж і манетки тепер теж зручно. Далі встановлюємо акумулятор на велосипед. У нас акумулятор з кріпленням на багажник, тому фіксуємо його в посадкове місце. Обов'язково після встановлення акумулятор треба закрити, щоб він у вас не випав на дорозі. Кнопочка знизу. Е, Коли ви вмикаєте живлення, у вас зверху є індикація акумулятора. Вона у вас має підсвічуватись повністю. Кожне ділення – це двадцять п'ять відсотків. Також є ось така кнопочка, вона вмикає задній габарит. Габарит вмикається навіть якщо акумулятор вимкнений, габарит все одно працює. Вмикаємо живлення на дисплеї, це сама ліва кнопочка, і перевіряємо, чи все працює. Все працює ідеально.